Як отримати притулок у Німеччині, якщо перша реєстрація в іншій країні? Де читати українські книги? Та що знаходиться у скрині? Мої вітання Берліну та Бранденбургу. Це українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt T V. Ми з вами не тільки в ефірі щоп'ятниці з вісімнадцятої, але й двадцять чотири на сім у соціальних мережах. Посилання ви бачите на своїх екранах. Мене звати Світлана Василенко, і ми розпочинаємо. Коли ти погоджуєшся з тим, що ти не будеш захищати свої права від агресії, згодом почнуться нескінченні вимоги та пригнічення. І з ними доведеться погоджуватися. Ці слова належать Вінстону Черчиллю, а прозвучали вони з прес-центру Офісу прем'єр-міністра Великої Британії у Лондоні. Український президент Володимир Зеленський отримав премію Вінстона Черчилля за лідерство. За словами голови Міжнародного товариства Вінстона Черчилля Лоуренса Геллера, президент України показав, що агресії не можна дозволяти досягати свого і що треба захищати права людей. І що саме Зеленський зараз є уособленням принципів Вінстона Черчилля – свободи, справедливості, честі, обов'язку милосердя та хоробрості. У свою чергу Володимир Зеленський нагадав, за що саме сьогодні бореться цивілізований світ з Україною на чолі.
За що ми боремось зараз? Не просто за землю, хоча і за неї, звісно, не просто за людські права чи право одного народу, українців, жити незалежно, хоча і за них, звісно, не просто за свободу в Європі чи всюди на кордонах Росії, хоча і вони будуть гарантовані як наслідок нашої перемоги. Ми разом боремось за те, щоб війна більше ніколи не розглядалася будь-яким агресором як засіб, засіб досягнення загарбницьких цілей. І, можливо, вперше в історії людства ми здатні зараз показати усім в світі і надовго, що демократії, об'єднавшись, можуть зупинити будь-яку тиранію, навіть якщо спочатку здається, що у неї необмежені ресурси для агресії.
Вже понад п'ять місяців війна в Україні. Мільйони українців знайшли притулок у різних країнах світу. Переважно вибирають найближчі європейські держави. Утім, чимало українців через місяць-два вирішують змінити країну проживання. Багато хто вибирають наступним місцем Німеччину. Як зареєструватися у Федеративній Республіці, якщо ви вже маєте притулок в іншій країні Єврозони? Тему досліджувала моя колега Анна Мартюшева.
Чи можуть українські біженці змінити країну реєстрації і як це зробити? Ці питання хвилюють українців, які вже встигли зареєструватися за двадцять четвертим параграфом в одній із країн Є С, але з якихось причин не хочуть там залишатися. Чи можна перереєструватися у Німеччині із Польщі, Іспанії, Італії та інших країн Є С? Ми запитали про це у німецького міграційного юриста Анастасії Боднарук.
З самого початку придумали цей тимчасовий захист для того, щоб людина приїхала в одну країну, подалась на нього і вже більше не перереєстровувалася і жила в цій країні. Проте всі країни-члени Є С прийняли таку особливу директиву і погодилися, що вони будуть дозволяти людині міняти країну своєї реєстрації. Це придумали вони для того, щоб не ем, заставляти людей жити в тих країнах, в яких вони не хочуть жити, в яких їм не сподобалось жити.
Процедура перереєстрації мала би бути дуже простою. Людина переїжджає в іншу країну, подається на новий захист, і якщо його надають, то старий автоматично анульовується. Однак на практиці це дещо складніше.
Я неодноразово вже чула від людей, що якщо повністю до кінця оформлений захист іншої країни Євросоюзу, саме Німеччина, наприклад, все ж таки не настільки радісно і охоче приймає людей, вимагає е, відмови від захисту іншої країни та якихось нових документів.
Якщо в Німеччині у вас є близькі родичі, ви знайшли житло або роботу, це збільшить ваші шанси на переїзд. Якщо ж ні того, ні іншого у вас немає, пошукайте в інтернеті інформацію про регіони і міста Німеччини, які ще приймають українських біженців.
Дуже багато міст вже закрилися для прийняття біженців, так само, як, наприклад, і Берлін, він теж вже давним-давно закритий, але якщо в людини є тут або родичі, або, наприклад, якусь роботу вона знайшла, або житло вже знайшла, то їй, в принципі, дозволять реєструватися в цій конкретній землі, в цьому конкретному місці. Бажано спочатку зареєструватись за місцем проживання, зробити анмельдунг. Це збільшить ваші шанси залишитись саме в цій конкретній землі. Тобто зареєструвалися по місцю проживання і йдете в міграційну, і там вже починається процедура.
Якщо від вас вимагають спершу закрити захист, отриманий в іншій країні, ви можете попросити про це свою міграційну службу, написавши їм листа.
Процедури відмови від захисту, в принципі, не існує. Після того, як людина подалася на отримання захисту, цей захист умовно закріплений за нею назавжди.
Захист втрачається автоматично, якщо людина виїжджає більше ніж на шість місяців з Німеччини. Проте це теж таке запитання, не факт і немає гарантій, що сто відсотків воно буде анульовано, можливо, треба буде писати листи. І для того, щоб все ж таки хоча б була можливість закрити свій захист, треба писати в міграційну службу з поясненням, що я хочу виїхати, я хочу вернутися в Україну, я хочу переїхати в іншу країну, будь ласка, закрийте мій захист. І, можливо, все ж таки міграційні будуть закривати, тому що якщо людина не проживає в Німеччині, немає сенсу, щоб у людини був тут захист.
І наостанок, навіть якщо Німеччина відмовила вам у захисті, є сенс просити письмового пояснення. Якщо ж і це не допомогло, підключати юристів. Тому що офіційно змінювати країну можна. Головне лише достучатися до спеціалістів міграційних служб. Анна Мартюшева, Ілля Жуковін, Олександр Дойч, українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt T V.
Якщо ви збираєтеся отримувати зарплатню або соціальну допомогу у Німеччині, вам знадобиться місцевий банківський рахунок. Але не сподівайтеся відкрити його так швидко, як в Україні. На це знадобиться від двох тижнів до місяця. Тож починайте заздалегідь.
Які документи знадобляться для відкриття банківського рахунку в Німеччині? Для відкриття банківського рахунку вам знадобиться український закордонний паспорт або документи, які надають право на тимчасове проживання в Німеччині, Fiktionsbescheinigung, Aufenthaltstitel або інші. Але кожен банк вирішує це питання по-своєму. Наприклад, у Deutsche Bank відкривають рахунок з внутрішнім українським паспортом плюс Fiktionsbescheinigung, але не пропонують безкоштовного періоду користування. У Postbank і Volksbank можна відкрити рахунок за українським закордонним паспортом. У G L S Bank рахунок можна відкрити з одним тільки внутрішнім паспортом України, навіть якщо він старого формату. Скільки коштує відкрити банківський рахунок? Здебільшого для українців це безкоштовно, принаймні протягом першого року користування. Але бувають і винятки. Який тип карток відкривають? Безкоштовні рахунки відкривають з картками GiroCard плюс Maestro або GiroCard плюс VPay. За картки MasterCard доведеться вносити щомісячну оплату близько восьми євро. Але знову ж таки, кожен банк встановлює умови самостійно. Скільки часу займає відкриття банківського рахунку? Відкриття рахунку відбувається за лічені хвилини у відділенні банку. Також деякі банки пропонують онлайн-реєстрацію з підтвердженням ідентичності за фото або відео. Одразу після відкриття рахунок доступний для грошових надходжень. Однак скористатися цими грошима ви зможете не одразу, тому що німецькі банки надсилають картку, пін-код до неї, а також пін-код для входу в онлайн-застосунок окремими листами, звичайною поштою з інтервалом у декілька днів. Однак це ще не все.
Для того, щоб скористатися онлайн-банкінгом, вам потрібно буде спочатку встановити безпековий додаток за посиланням в одному з листів. Потім з нього надіслати запит на отримання коду активації, який вам також надійде звичайним листом через декілька днів. Після цього ви зможете активувати онлайн-банкінг. Все, можна видихнути. Тепер ваші кошти у вашому розпорядженні.
Все більше української мови на вулицях Берліну, все більше українських митців на німецьких івентах, все більше синьо-жовтих прапорів на будівлях. І все більше книг українською у книгах, бібліотеках та кафе столиці Німеччини. А все завдяки небайдужим українцям у Німеччині. З одним із ініціаторів появи українських книжок у Федеративній Республіці Данилом Полілуєвим Шмідтом ми познайомилися та поспілкувалися. Данило, а звідки і коли виникла ця ініціатива?
Від початку повномасштабного вторгнення Івек і я вирішили, що дуже буде важливим довести і донести, по-перше, культуру українську більше у Берліні, плюс цей попит би зростав за кожним разом, тому ми вирішили почати контактувати відразу з різними українськими видавництвами, такими як видавництво Старого Лева, Баба Лагамага, Меридіан Черновець і так далі. І вони зголосилися, що вони з задоволенням будуть з нами співпрацювати. І так з'явилися спочатку полиці у Дусмані, це один з найбільших е, німецьких магазинів книжкових і не тільки, е, котрий дуже велику кількість книг українських завіз, а потім вже прийшли на скаутські організації та менші і більші бібліотеки у Берліні, але також і поза Берліном.
А як відреагували українські видавництва на цю пропозицію?
З задоволенням і з радістю, тому що, ем, а вже ж, закупівельна спроможність українців дуже сильно впала. Е, відповідно, закупівля за кордоном таким чином підтримує зараз українське книгодруківництво і видавців, того, щоб вони змогли пережити цю кризу і залишитися, ну, залишитися на плаву, не звільнити своїх працівників, але і так далі, передавати цей меседж культури і українсько, української книги за кордоном.
А хто конкретно закуповує ці книги? Це якісь магазини, це громадські організації, небайдужі громадяни чи фонди?
Все залежить від проєкту. Якщо йдеться про доступну книгу, то тут три складові. Це гроші від самої громадської організації, в котрій я працюю, це ІВЕК еф ау, плюс це український пласт, котрий у Берліні і у Мюнхені нам допомагає це координувати. І також це просто приватні донори, котрі переказують кошти, бо вони слухають наш подкаст і знають про про потребу в українських книжках, і таким чином ми закуповуємо. Якщо йдеться про магазини, то тут ми більше є тільки допоміжним моментом. Ми їм допомагаємо підписати контракти або ж умови з тима чи іншими видавництвами, котрі їм подобаються, а вибір у нас вже є досить великий, так само як там, наприклад, Віват. І таким чином вони домовляються потім з ними вже з довезенням книжок, і вони купують це вже зі своїх власних коштів. І третя опція – це закупівля книжок для благодійних проєктів, таких як котрі відбувалися, наприклад, на Маяк Україна, котрі були в квітні і в травні дві тисячі двадцять другого року. І ці книги ми закуповували для підтримки всіх біженок і біженців тут у Німеччині. І ці кошти були як від приватних осіб, але також від громадських організацій і німецьких організацій державних, котрі нам надавали кошти.
Скільки вже приїхало книжок?
Якщо йдеться про Дусман, це точно вже більше ніж п'ять тисяч книжок. Плюс тільки сам Івек закупив вже більше ніж дві з половиною тисячі. Це котрі потім пішли по різних бібліотеках, до приватних осіб безкоштовно.
А в який спосіб українці у Німеччині можуть отримати безкоштовну книжку українською?
Або можна зайти, наприклад, на сторінку Україна in Deutschland, це один з проєктів від Івеку е фау, і там ми зазвичай постимо дуже багато інформації про те, які соціалізаційні речі є для українців, але також для німців. Ми робимо дуже часто розіграші українських книжок, і потім можна собі отримати цю книгу безкоштовно. Якщо йдеться про бібліотеки, то можна звернутися або до бібліотеки Гайнріха фон, фон Кляйста, котра знаходиться в Марцані, трошечки далеко, але все ж таки там є дуже великий вибір. Або можна звернутися до бібліотек центральних Берліну, там інша організація закупила теж велику кількість книг, тому теж можна щось обрати, або для членів і членкинь Пласту у Берліні або у Мюнхені, це теж безкоштовне є користання з внутрішніх бібліотек, до котрих ми теж доклалися. Ще однією опцією є, є буккросинг українських книжок, котрий організував ІВКФ і теж організація Україна in Deutschland. Цей проєкт – це Тукано, це біля головного залізничного вокзалу у Берліні, кав'ярня, там, де на поличках стоять українські книги, їх можна безкоштовно позичити і потім принести назад або обміняти на іншу українськомовну книгу. І друге, це на Фрідріхштрасе є Кав'ярня-пекарня. Вона прямо біля Есбану знаходиться. Там теж є українські книги, котрі теж можна обміняти або просто взяти, почитати і принести назад.
А які глобальні плани, приміром, до кінця цього року?
До кінця року ми точно плануємо завести ще десь дві з половиною тисячі книг. Зараз вже одна величезна партія від Абабалагамаги у довезенні. Там буде багато Гаррі Поттера для тих, хто любить Поттеріану, так що запрошуємо також абетки. Ем, так що я думаю, ще десь дві з половиною тисячі книг тільки у Берліні. І далі співпраця з приватним бізнесом у таких великих містах, як у Гамбурзі, у Ляйпцизі та у Мюнхені. Сподіваємося, що це ще більш нам допоможе, розширення співпраці з різними бібліотеками. Ну і плани загальні, власне, соціалізації для українців тут у Берліні і не тільки, для того, щоб до них ближче принести українську мову, але також, щоб вони швидше соціалізувалися тут, у Німеччині, і могли далі допомагати своїм родичам, близьким або Зе Се У в Україні. Ну, бо якщо вони тут заробляють більше, вони теж можуть допомагати більше Україні і почувати себе просто у безпеці. А це важливий момент. Тобто ми плануємо, щоб був проєкт, власне, підтримки соціалізації «Перші кроки у Німеччині», аби він міг бути українською мовою, але люди могли дізнатися більше про страхівки, про те, куди звертатися, як йти. І ми хочемо повернутися до проведення так званих штамтішів. Це такі вечори, де би раз на місяць українці могли зустрітися просто в неформальній обстановці і просто поговорити про їхнє життя, поскаржитися, порадіти. Теж там мова не є основним відбором. Тут
Стати ближчими, зрозуміти культуру один одного через мистецтво. Берлін зустрічав великий pop-up event «Скриня». Була там і редакція «Hallo Hauptstadt. Ми з України».
Саме для цього ми це і робили, для того, щоб відкрити скриню наших скарбів, скриню України. І дуже багато іноземців вже вивчили слово «скриня».
Два дні, понад двадцять українських брендів та більш ніж тисячу відвідувачів. Берлін відкривав скриню, а разом з нею й Україну. Щоб його жителі дізналися більше про нашу країну не тільки через воєнні заголовки, а завдяки його людям. Людям з великими серцями, креативним підходом та бажанням відразу прийти на допомогу. Скриня – це благодійний pop-up event, який надовго запам'ятається Берліну.
На нашому заході наші гості мали можливість познайомитися з понад двадцятьма українськими брендами, брендами одягу, домашнього декору, прикрас. Також на нашому заході проходили різноманітні майстер-класи. Ми мали змогу навчитися плести справжні віночки з сухоцвітів та живих квітів, а також дізналися, що таке петриківський розпис, і мали змогу самостійно спробувати та намалювати свою картину.
Окрім того, на нашому заході ініціативи з України, деякі навіть приїхали до нас з Києва саме на наш захід, або ініціативи, які представлені, українські ініціативи, які представлені в Берліні, мали можливість розповісти про себе, знайти однодумців, знайти підтримку.
Частувала скриня й українськими стравами. Бо що ж це за українське свято без вареників та борщу? І якщо гостей протягом двох днів розважали та українізували, то учасникам pop-up івенту допомагали знайти себе на європейських ринках. Це, зокрема, платформа, онлайн-каталог найкращих українських продуктів та стартапів Spend with Ukraine. Заснована у квітні, вона вже об'єднала близько ста сімдесяти українських інноваційних бізнесів у дев'яти категоріях, що працюють на західному ринку.
Задача нашої платформи – показати світу, наскільки багата Україна класними інноваціями та класними креативними людьми, підтримати економіку нашої країни шляхом підтримання бізнесу кожного з наших брендів. І ми промотуємо, несемо в світ ідею класної України та ідею Spend with Ukraine to Stand with Ukraine.
Була у скрині ще одна мета. Червоною ниткою вона проходить зараз через усі заходи в Україні та світі.
Однією з важливих цілей було зібрати кошти на благодійність для того, щоб підтримати Україну, а саме допомогти у закупці медичного обладнання. Саме тому всі, хто брав участь у заході, бренди, митці, художники, всі-всі, хто виставлявся в нас, від десяти відсотків свого доходу віддава-, від-, віддали на благодійність.
Сьогодні кажу вам до побачення. Шукайте нас в ефірі телеканалу Hauptstadt ТВ та у соціальних мережах, посилання на які ви бачите на екрані. Розкажіть про нас українцям у Німеччині. Якщо у вас є історії, запитання чи інформація, пишіть. Мене звати Світлана Василенко. Все буде Україна!